План дав тріщину, як і шахта ліфту дев'ятиповерхівки на проспекті Соборності. Причиною цьому жителі вважали незаконний вітряк на даху. Після численних звернень конструкцію демонтовують. Нагадаємо, наші журналісти виявили, що агрегат незаконний. Підприємець Олександр Бабак своє ноу-хау називав експериментом, проте ідея з крахом провалилася. Жителі багатоквартирного будинку терпіти шум та вібрації від генератора в ліфтову не стали. Більше у сюжеті.
Експеримент над жителями будинку завершено. Раніше на Соборності тридцять вісім підприємець Олександр Бабак встановив генератор електроенергії з вітру. Такий вітряк, каже, планував включити до державної програми «Зелений тариф». Але підприємець пропустив той момент, що йому необхідні відповідні дозволи від міської ради, а найголовніше – згода щонайменше сімдесяти п'яти відсотків жителів будинку. Вирішив, що без О С Б Б мешканці зашкодити не зможуть. Олександр Бабак стверджує, що його вітряк – лише експеримент. Електроенергію для споживання лише вимірював, аби визначити рентабельність. Шум давав агрегат в межах норми. Але конструкція незаконна, і це основне. Жителі кажуть, що енергогенеруюча конструкція створювала небезпеку, тож за зверненнями телекомпанії «Аверс» та самих жителів будинку у муніципальній поліції зобов'язали Олександра Бабака конструкцію демонтувати до тринадцятого липня.
Дуже чути, йде вібрація, звук, такий завиваючий звук. І е, практично я вилазив, то крім е, того звучання, його і знизу видно. І на першому поверсі, скажімо, на відкритому повітрі також видно. Але ще йде вібрація, бо це, це шахта ліфта, йде вібрація, і тросики натягнуті, вони постійно вібрують. І на цій конструкція може розвалитися.
ЖЕК просто ігнорував звернення громадян. Ситуацію швидко врегулювала поліція. У визначений термін ми вирішили проконтролювати роботи з демонтажу, і диво сталося. Вітряк демонтовують. Олександр Бабак займається цією справою власноруч. Стверджує, що супротив лише стимулює його до вдосконалення ідеї. Підприємець каже, жителі просто недостатньо розуміються в сучасних технологіях. Водночас і не заперечує, що лопасті вітряка спричиняли шум.
Взагалі тема з вітряками — це дуже інтересно. Чи не вийшло, то й не вийшло.
Каже, проект треба доопрацювати, адже ідея прибуткова, економна і екологічна.
Кинув проєкт, взявся за новий. Не більше, не менше.
Однак про те, що такий агрегат несе за собою велику небезпеку для самих людей, ні слова.
Згідно рішення міськради, що про його демонтаж, так як він жильцям заважає, того, що шумить, над проблемами працювали, але так як багато обурень від мешканців будинку, ми змушені його було зняти. Заробив я ноль. Потеряв двісті, скільки я потеряв? дванадцять штук баксів. Це вийшло триста, мабуть, з чимось тисяч. Нічого страшного, будемо далі робити. А заробив ноль, того що ж, так як проєкт експериментальний, я його не підключив до зеленого тарифу.
Про перемогу говорити рано, адже демонтаж конструкції ще не означає, що вона наступного ж дня не з'явиться на іншому будинку в якості такого ж незадекларованого і незадокументованого експерименту. Наші журналісти обов'язково слідкуватимуть, аби підприємці-спритники не втілювали своїх ідей поза законом. Софія Гудич, В'ячеслав Марушко для новин на часі.